Говорить Київ, Київ, Київ.
Ми абсолютно і стовідсотково підтримуємо дане рішення про вилучення так званого воєнного П Д Ф О у бюджет держави для забезпечення її обороноздатності. Для цього є декілька причин. Перша, найголовніша причина того, що зростання П Д Ф О від військових то не є, так би мовити, заслуга міської влади. Це не покращення інвестиційного клімату в місті, не зростання інтенсивності та кількості підприємців, не зростання інтенсивності їх діяльності. Це не облаштування в місті нового житла, там, це не активізація взагалі економіки міста. Це абсолютна заслуга тих військових, які зараз захищають країну. Коли після перемоги вони повернуться, то виникнуть інші питання, окрім обороноздатності. Це забезпечення реабілітації, забезпечення медичного обслуговування. На чиї плечі це потім ляже? Ляже на плечі держави. Держава буде це забезпечувати. Тому держава має і до цього готуватися. Якщо ми говоримо про цифри, двадцять другий рік, загальний рівень П Д Ф О міста тридцять два мільярди гривень, так зване воєнне П Д Ф О чотири і дев'ять мільярди гривень. дві тисячі двадцять третій рік, станом на кінець вересня, двадцять п'ять мільярдів гривень П Д Ф О, п'ять мільярдів гривень так зване воєнне П Д Ф О. Але ще хочу наголосити на тому, що минулого року вхідний залишок, тобто той залишок, який не був використаний протягом бюджетного періоду, становив одинадцять цілих дев'ять десятих мільярда гривень. Тобто одинадцять і дев'ять мільярда не використовувала громада міста протягом двадцять другого року. Тому, як то кажуть, нас лякають шаленими сумами збитків, ми рахували, і є дві позиції з цього приводу. Перша позиція Державної податкової служби, вона нарахувала приблизно шість мільярдів гривень, яке може бути потенційно вилучено. І Департамент фінансів Київської міської воєнної адміністрації нарахував сім мільярдів гривень, які може потенційно бути вилучені. Порівнюючи з вісімдесятьма трьома мільярдами, які зараз є видатки міського бюджету, це сума незначна. Але вона є критично важливою для держави, тому що держава має купувати зброю для забезпечення свого захисту. Ми взагалі, як депутати Київської міської ради від фракції «Слуга народу», розробили і будемо вносити проект рішення, що всі кошти, які не використані Київською міською державною адміністрацією і структурними підрозділами протягом бюджетного періоду, мають переходити у якості субвенцій до бюджету держави на забезпечення її обороноздатності під час дії правового режиму воєнного стану. Якщо ви не можете використовувати ці кошти протягом року, значить вони вам або не потрібні, або ви не маєте інституційної спроможності їх використати. Тому, будь ласка, держава потребує захисту, Наші військові потребують зброї, снарядів, безпілотників, там багато-багато-багато чого. Тому давайте забезпечимо їх шляхом перерахування в державний бюджет, а держава проведе оборонні закупівлі і роздасть це все воєнним. Це проста, звичайна маніпуляція виконавчого органу, тому що, ну, я вам так скажу, що бюджетні питання, вони є досить складними. І хто в них розібрався і розбирається, той може маніпулювати навіть громадською думкою, пересмикуючи цифри. Що і, безумовно, роблять наші колеги в сесійному залі, продукуючи незрозумілі звернення до всіх рівнів державної влади, які не мають жодних там організаційно-правових або інших наслідків. Тобто це політичний хайп, який намагаються використати під час війни певні депутати для того, щоб, скажімо так, звернути на себе додаткову увагу. Питання не було ухвалено, тому що там в цій програмі, муніципальній програмі, яка планувалася департамент житлово-комунальної інфраструктури, не було чітких і зрозумілих пропозицій. Чому саме сорок, майже сорок три тисячі гривень за квадратний метр? Ну, в той же самий час ми всі знаємо з відкритих джерел інформації, що вартість квадратного метру житла в місті Києві стартує від тридцяти двох навіть тисяч гривень. Чому майже сорок три? Чому? З якої причини? Тобто у мене виникають сумніви, тому ми дали протокольне доручення для того, щоб нам надали перелік житла, яке було придбано за цією програмою, перелік забудовників. Ми будемо звіряти і включати такі функції, як депутатський контроль, чи за справедливою ціною було придбані ті квадратні метри. Адже дуже часто за гаслами про соціальний захист йде банальне, неефективне використання бюджетних коштів. А кожна бюджетна копійка – це гроші Київської міської громади, тобто кожного з киян, які тут проживають і вносять свій внесок через свої податки, через свою підприємницьку діяльність до бюджету міста. Наша фракція абсолютно а, заперечує дані витрати. Чому? У нас є обґрунтування нашої позиції. Тому що вже три роки ми депутати, за ці три роки жодного разу ми не отримали відповідь на питання, скільки пільговиків проїжджає в місяць, в день, в рік, в тиждень, скільки їх користуються послугами київського громадського транспорту. Тобто, чому саме така сума має компенсуватися, чому не менше, або чому не більше? На ці питання відповіді немає, ні на звернення депутатські, нічого. Тому вчора на сесії ми звернулися до очільника міста, щоб він дав протокольне доручення, своє протокольне доручення відповідним департаментам, відповідним комунальним підприємствам, для того, щоб вони надали об'єктивні економічні розрахунки необхідності таких компенсацій. Тому що вони стверджують, що вартість проїзду містом зросла, Вони не зможуть ефективно керувати підприємством, але, ну, даруйте, минулого року вартість електроенергії була менша, а компенсація також була в такому ж самому розмірі. Позаминулого року вартість електроенергії була ще менша, а компенсація була ще більша. Тобто, на моїй пам'яті суми йшли до півтора мільярди гривень компенсації. Свого часу ми піднімали питання щодо створення робочої групи по дослідженню проєкту взагалі безкоштовного проїзду міським транспортом, безкоштовної для киян, для гостей столиці роботи київського міського транспорту, адже шалені суми, які на нього виділяються, вони засвідчують те, що можна і <laughs> не брати ті вісім гривень, які зараз збирають з тих людей, які користуються послугами транспорту. Набагато легше, звичайно, віддати кошти, які хтось попросив. Але для того, щоб ефективно керувати міським бюджетом, необхідно всі ці питання дуже глибоко вивчати. В місті дуже багато комунальних підприємств і величезна частина з них збиткові. Виникають питання до керівництва цими комунальними підприємствами. Як на мене, необхідно е, взагалі вводити систему ключових показників ефективності управління тим чи іншим департаментом і взагалі підходити до рівня заступників Київського міського голови. Тому що ніхто не знає ані їх завдань, а ніхто не знає ані їх результатів, вони публічно не звітують. В Україні є досвід введення ключових показників ефективності управління тим чи іншим підприємством. Наприклад, якщо ми візьмемо заклади освіти, то всі ректори в своїх контрактах мають показники, які вони повинні виконувати протягом своєї трудової діяльності. І за кожен з цих показників ректори звітують щорічно, і інформація вона є загальнодоступною, вона завантажується в єдину державну базу з питань освіти і на сайт того чи іншого закладу освіти. От, будь ласка, нехай директори департаментів, керівники комунальних підприємств звітують перед громадою міста Києва публічно на своїх електронних ресурсах. У нас є Київ цифровий, давайте в Київ цифровому, нехай вони звітують. Нехай кожен з заступників Київського міського голови прозвітує за свою діяльність. Деякі з них вже працюють достатньо довго. От що вони зробили за цей період часу? Я розумію всі проблеми цієї галузі, галузі житлово-комунального господарства, і впевнений, що їх треба вирішувати, необхідно вводити ефективні тарифи. Але зараз ми маємо підготувати місто до опалювального сезону. У міста є абсолютно всі ресурси і можливості підготуватися до опалювального сезону. В тому числі і вчора Микола Юрійович Поворозник казав, що бюджет міста Києва дозволяє це зробити. Нехай ті, хто відповідальний за ці процеси, це роблять. А кияни потім перевірять якість їх роботи.
Говорить Київ, Київ, Київ.